Після ранкового тренування підопічні Володимира Холопова замість традиційного відпочинку всією командою вирушили на пагорб слави. Там на них чекала екскурсія у краєзнавчому музеї. У команді черкаських мавп лише двоє гравців – черкащани. Тож іногороднім баскетболістам було особливо цікаво познайомитися з історією нашого краю. Наставник черкаської команди переконаний, що таке згуртування корисне будь-якому гравцю.
Чтобы они были разносторонними личностями, чтобы они посмотрели, где они играют, в каком городе, какие славные традиции здесь были испокон веков исторические.
Гравці черкаського клубу з великою цікавістю розглядали експонати музею. Окрім історичної цінності, спортсмени відзначили багату природу Черкас.
Черкащина привлекает э, своим, ну, колоритом, опять-таки, очень богатая природа, э, большая река, э, то есть которая, ну, может, где-то в чем-то и притягивает.
Крім цього, черкаським спортсменам дуже подобаються місцеві парки, де вони проводять вільний від тренувань час з близькими.
Ну, больше сейчас времени провожу, конечно, с дочкой, то поэтому больше гуляю по паркам. Так. Ну, вот нравится парк э, «Самолет», очень хороший парк, там были в зоопарке уже, кстати, и когда приезжал там. Э, Очень красивый парк, спокойный. Ну,
Більшість баскетболістів не черкащан з відомих жителів нашого краю до візиту до музею могли назвати лише Тараса Шевченка. Екскурсія допомогла спортсменам дізнатися, що Черкаський край має ще чимало славетних земляків.
Шевченко, Хмельницкий, Урицкий, Сем- Семеренко. Ну и есть баскетболисты, которые, надеюсь, станут знаменитыми, такими же знаменитыми, как эти люди, ну, такие как Ворона, как Панасюк местные, коренные черкащане, которые играют. Надеюсь, они также само добьются такой славы в будущем.
За свою спортивну кар'єру гравцям доводилося бачити багато визначних місць. Черкаський край не залишив байдужим жодного спортсмена. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.